Запалю свічу над образом покрови, я молю й кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил.
Шановні захисники і захисниці, дозвольте від імені волонтерського швейного цеху привітати вас. Сподіваюся, наші вироби зігріють вас теплом і нашою молитвою. І хочу подякувати. Дякую за відданість нашій державі, за мужність, за сміливість, за відвагу, з якою ви здобуваєте перемогу. Здоров'я вам і миру. Бережіть себе.
Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Станемо усі, мов ангели військами, боронити мир від лиха на землі.
В цей день, і не тільки в цей день, хочу побажати нашим захисникам і нашим захисницям всієї України і нашої Таращанської громади, зокрема, миру, тепла, добра, перемоги якнайшвидшої і повернення додому, де ми вас всіх чекаємо і робимо все для того, щоб ця перемога, ваша перемога, наша перемога, була дуже швидкою. А ми вас тут чекаємо, а ви повертайтесь.
Шановні захисниці і захисники України, дорогі земляки, воїни та усі оборонці української держави. Від імені численного загону волонтерів Таращанської громади прийміть найсердечніші вітання із Святою Покровою і вашим святом. Будьте здорові, будьте дужі, хай вас кулі минають і бережуть Матінка Божа і всі сили небесні. Віримо вам, молимось за вас, робимо все можливе, аби ви вистояли і перемогли.
Запалю свічу За наше тихе завтра, думкою лечу в опалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа.
Щиро сердечно вітаю усіх із святом торжества незламності українського духу, з Днем захисника України. Символічно, що це свято ми відзначаємо в День Покрови Пресвятої Богородиці, одночасно святом українського козацтва і днем народження Української повстанської армії. Сьогоднішній день уособлює абсолютно усі покоління оборонців і визволителів нашої рідної української землі. Сьогодні, вкотре вже в 21 сторіччі ми довели усьому світові, що нас не можна провокувати. Шляхетні, культурні, відважні, технологічно оснащені, економічно, юридично і духовно захищені, ми станемо переможцями і цієї національно-визвольної війни. Це лише питання часу. Сьогодні весь світ має усвідомити справедливу і зворотну закономірність української нації. Чим вища загроза, тим ми стійкіше до стресів, впевненіші в собі з різко активованою солідарністю і взаємодією. На нашій землі навіть бджоли та гуси, абсолютно уся природа проти окупантів. Сьогодні я хочу подякувати абсолютно усім хлопцям та дівчатам-захисникам, а також усім, хто причетний до росту потужності наших Збройних сил. Я хочу подякувати всім, хто волонтерить, донатить, хто спростовує брехливі міфи та протидіє інформаційній атаці нашого ворога. А також хочу подякувати всім тим, хто зі зброєю в руках боронить мирне небо нашої України. Хочу подякувати всім, хто працює на добробут і благо нашої батьківщини. З нами Покрова, з нами перемога. Слава Україні і воїнам світла слава!
Запалю свічу я піснею до Бога, щоб жили в добрі і діти, і батьки, і зійде любов до нашого порога, вільна Україна, сильна навіки, і зійде любов до нашого Порога вільна Україна і сильна навіки.